Леонова. Вітаю. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш рішуче засудив напад росіян на селище Гроза на Харківщині, у результаті якого загинула щонайменше п'ятдесят одна людина і ще кілька отримали поранення. Напади на цивільне населення та цивільну інфраструктуру заборонені міжнародним гуманітарним правом і мають бути негайно припинені, сказав Гутерріш. Навмисне спрямування нападу на цивільних осіб або на цивільні об'єкти є воєнним злочином, заявила гуманітар, гуманітарна координаторка ООН в Україні. Засудили атаку на Грозу і в Білому домі, де президент Байден провів нараду щодо України з членами команди з питань національної безпеки, в тому числі міністром оборони та новопризначеним головою Об'єднаного комітету начальників штабів США. Юлія Ярмоленко стежить за подіями в Білому домі. Вона приєднується до нашого етеру прямо зараз. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Юлю, низка міжнародних організацій та високопосадовців засудили напад росіян на селище Гроза. Як відреагували на атаку в Білому домі?
Наталю, безумовно, Сполучені Штати засуджують чергову атаку російську на українських цивільних. Сьогодні Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, неодноразово поверталася до цієї трагедії, називаючи абсолютно жахливою. Вона сказала, вона, до речі, закликала всіх, хто був присутній у залі на брифінгу журналістів, лише замислитися і уявити, як це жити в постійному страху і в постійній небезпеці, боятися, що тебе можуть убити, коли ти підеш за покупками до крамниці. І вона сказала, саме тому, що українці продовжують жити в такій реальності, Сполучені Штати мають продовжувати надавати їм усю необхідну допомогу. І тому Білий дім вважає, що Конгрес має якнайшвидше повернутися до роботи і схвалити додаткове фінансування для України. Давай послухаємо пряму мову.
And so can you imagine just walking to the grocery store with your kids, trying to figure out what is it that you're going to make for dinner, and you see an explosion happen where bodies are everywhere.
Лише уявіть, ви заходите в харчову крамницю зі своїми дітьми, думаєте, що приготувати на вечерю, і раптом бачите вибух. Повсюди тіла. Це жахливо, це неймовірно жахливо для народу України, для журналістів, таких як ви, які повідомляють про це з місця події.
And it's horrifying. It is incredibly horrifying for the people of Ukraine, for the folks who are like yourselves, your colleagues who are reporting this on the ground.
Ось що відбувається в Україні щодня. Ось чому ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні, щоб допомогти мужнім українцям боротися за свою свободу, боротися за свою демократію.
And uh, it, it is uh, for these families and these uh, kids. So this is what is happening in Ukraine every day. Uh, this is why we're doing everything that we can to help Ukraine, to help the brave people of Ukraine, to fight for their freedom, to fight for their democracy.
І це знову те, про що президент продовжує говорити раз за разом. Ми повинні продовжувати підтримувати народ України, тому що це жахлива реальність, в якій вони живуть щодня.
And so this is, again, what the president keeps.
Юлю, чи відомі якісь деталі зустрічі президента Байдена з командою з питань нацбезпеки і чому вона відбувається саме зараз?
Ти знаєш, Наталю, такі зустрічі, які відбуваються, вони зазвичай досить засекречені, що ми знаємо, що окрім названих тобою Ллойда Остіна, Чарльза Брауна, також були присутні на цій зустрічі директор Це Ер У Вільям Бернс, і також був присутній заступник радника з питань нацбезпеки, це Джон Файнер. Президент Байден на початку цієї зустрічі сказав, що для нього дуже важливо обговорити з цією командою низку ключових питань, зокрема Україну, але також питання Ірану та Північної Кореї. Чому це відбувається зараз? Зараз ми знаємо, що коли в Конгресі тривають перипетії, певні суперечки, немає спікера в Палаті представників, Джо Байден наголошує на тому, що Сполучені Штати мають продовжувати допомагати Україні. І це чудова нагода для нього подивитися, порадитися зі своїми представниками команди з нацбезпеки, на якому етапі зараз підтримка Сполучених Штатів, що можна, можливо, покращити. Ми також знаємо, що зараз Сполучені Штати готують новий пакет військової допомоги для України, який планують оголосити незабаром. А президент Сполучених Штатів Джо Байден готується проголосити велику промову, яка стосується України. І, як сказали в Білому домі, президент Байден пояснить американському народу, чому так важливо для національної безпеки Сполучених Штатів, щоб ця підтримка України продовжувалася. Тому чекаємо, звісно, коли виголосить американський президент цю важливу для України промову.
Також будемо стежити за цією промовою і повідомляти в наших наступних ефірах. Дякую, Юлю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка в Білому домі Юля Ярмоленко. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студія Вашингтон. З вами була Наталя Леонова. На все добре.